місяць, бо є ще інші потреби.
Ну, взагалі, коли тільки з'явилася інформація про те, що в міській раді розглядають можливість обмеження в безкоштовних поїздках, поїздках для пільговиків, тоді в соцмережах вже почали з'являтися різні коментарі, зокрема про те, що це порушує права людей з інвалідністю, так само пенсіонерів, що це порушує такі-то статті, такі-то закон, таких-то законів, і про те, що, мовляв, будуть судові позови. Один з таких коментарів ще в травні написав Ігор Дякович, і він є правником, людиною, яка лобіює інтереси людей з інвалідністю в громаді Львова. І е, що зараз? Чи, чи готує він позов і взагалі чи є сенс позиватися з тим, що вже ці обмеження почали діяти, а також загалом про те, що, що не так з системою транспортною, якщо ми говоримо в, про людей з інвалідністю. Далі ми говоримо з Ігорем Дяковичем. Пане Ігоре, добрий день, дякую, що підключилися до ефіру. В мене таке перше до вас питання, що ще в, наприкінці травня ви зробили допис про те, що якщо у Львові введуть ці обмеження на окремі, на проїзд окремих груп пільговиків, то ви будете позиватися з міською радою і так написали про те, що виграєте цю справу з закритими очима. Обмеження ввели, чи ви будете позиватися? Що у вас зараз з цією справою?
Доброго дня. Дивіться, на наступний день після цього допису в мене була розмова з Олегом Забарилом, який мені гарантував, що жодні законні права не будуть порушені. Тобто мене в першу чергу цікавило питання цього пільгового проїзду для людей з інвалідністю, які є захищені законом. І якщо ви оце відмінили, це виграється насправді за секунди. А він мені чітко сказав, що так, ці категорії, які є захищені законом, рухатися абсолютно не будуть без варіантів. Інше питання, ми направили вже листи до Верховної Ради України щодо внесення в ці списки, верніше, внесення в закон про основи соціальної захищеності людей з інвалідністю в Україні, людей, які мають третю групу інвалідності. Пояснюю, чому. Це дуже важливо, оскільки третю групу мають люди, це так дуже зокрема, які мають ампутацію однієї ноги повністю, тобто на рівні стегна. І вони, відповідно до закону, не мають права на оцей проїзд. Міська рада свого часу, ну, і, можливо, навіть за моєї участі ще тоді, гарантувала таким людям на місцевому рівні, скажімо, цей проїзд.
Ну, в нас була, скажімо, суперечка щодо цього, чи варто забирати, чи не варто, але ну, мені теж сказали, що, чоловіче, це є закон, і ми маємо підпорядковуватися закону. Тому, скажімо, ті, ті категорії пільговиків, які є захищені законом, ми вивели з-під цього удару, і вони не мають жодних обмежень. Тобто люди з першою та другою групою інвалідності не мають жодних обмежень на пересування в громадському транспорті.
Виходить так, що зараз для третьої групи, е, які будуть встановлені обмеження в шістдесят поїздок, і для пенсіонерів, е, інших виходу немає, як змиритися і е, користуватися тими обмеженнями, які є.
Давайте так, ну, це діє от по, по людях з інвалідністю, здається, з сімнадцятого року. В сімнадцятому році це все прибрали. Я погоджуюся, що це, це маразм. Я інакше це не назву, це насправді маразм. Тому що треба, як мінімум, якщо ми вносимо такі зміни в закон, а тоді вносила Верховна Рада, я пам'ятаю це голосування, треба вносити зміни в постанови МСЕКу. Тобто давайте ми розберемося, людина, допустимо, без там двох пальців на руці, вона спокійно може перейтися там зупинку дві, а людина повністю з ампутованою ногою не може цього зробити. Відповідно, в нас є оця, це така, ну я не назву це колізія, я це назву, можливо, дуристика якась з законами, які, які отак от інтерпретують наш стан, скажімо, та. А по пенсіонерах це взагалі окрема історія, і тут теж можна би було починати щось говорити, але по пенсіонерах за віком у нас є прийнята постанова Кабміну. І з дев'яносто третього року вона не мінялася. Тобто з дев'яносто третього року у нас люди пенсійного віку мають право на проїзд громадським транспортом. Але, ну, апелюють до того, що тоді були тільки електротранспорт, тоді не було ні маршруток, ні там якихось великих автобусів, зараз це все є дорого і так далі. Але, ну, я, напевно, забігаючи наперед, в нас, в нас дуже недобре і рахували, і, можливо, рахують а, оцю кількість людей. То колись ще попередні керівники управління транспорту, там і а, Щир, і хто там був Партика, вони розказували про те, наскільки все правильно пораховано. І пан Велійка, тобто тоді, а, скажімо, порівняно з, з от теперішнім роком, коли ми маємо електронний квиток, зараз місто платить менше, ніж платило колись, коли електронного квитка не було. Давайте задамо собі питання, чи їздить, допустимо, умовна бабця менше, ніж їздила колись? Та не їздить. І більше вона, в принципі, не їздить. Вона їздить так само. І оці всі обмеження, у нас вже була така історія з цим обмеженням. Правда, це було обмеження в часі. Тобто, з, здається, до десятої ранку і після четвертої вечора не можна було їздити маршрутками, тоді теж був позов до суду, але міська рада тоді, скажімо так, до суду не довела, вони відмінили це рішення.
Ну, я не знаю, тобто це, це питання навіть не до міської ради більше, це питання до законодавця. Тобто місто там апелює своїми якимись, скажімо, потребами, бажаннями, коштами і так далі. Так, ми розуміємо, що зараз треба водію дати більшу зарплату. Чи вона в нього буде в грошовому еквіваленті більше, прибуток, скажімо, ніж був там три роки тому? Я думаю, що не сильно. Але зараз це треба дати офіційно, тому що в нас водій не має доступу ні до каси, ні до абсолютно готівкових коштів практично. Тому десь з одної сторони, я кажу, завжди можна всіх зрозуміти, але коли е, пишуть, тобто новина була подана як, що ми будемо обмежувати пільговиків. Не маєте права, принаймні не всіх. І тих, яких не мали права обмежити, ми мали таку гостру дискусію з Олегом Забарилом. І так, ми погодилися на тому, що ті категорії, які є захищені законом, обмежуватися не будуть. Решта, на жаль.
Це, власне, міської ради, що це та економія, вони порахували, скільки це там на цьому можна буде зекономити. Але я, досліджуючи тему, побачила, що в Вінниці, ще, якщо не помиляюсь, в двадцять першому році вони ввели аналогічне обмеження в шістдесят днів для всіх категорій пільговиків. Тобто там і інвалідність першої групи, і другої, і тоді в мене виникає питання, чи це дійсно поза законом, чи це можна якось все-таки на рівні громади ухвалити?
На рівні громади ми можемо ухвалювати виключно те, що є дозволено законом, або додавати свої якісь бачення додатково. Тобто, для прикладу, там ми маємо цей дуже, дуже такий промовистий приклад. Люди з інвалідністю, закон дозволив проїзд виключно для першої і другої групи. Ну і там плюс діти з інвалідністю, супроводжуючі і так далі. А третю групу вони конкретно виключили, тобто законодавець виключив. Місто, розуміючи, що А, є кошти, Б, є потреба, на той час, коли ці кошти були, дозволили, тобто своїм же ж рішенням додатково, але обмежити вони не мають права. Тобто це, ну, юридична колізія, тобто не, неможливо цього зробити. А Вінниця, ну я насправді не досліджую, але якщо ви кажете, що там обмежили і першу, і другу групу, вони чітко порушують закон, і там, я думаю, в міську раду мали би навідатися правоохоронні органи і, і зрозуміти, що там робиться, тому що це є незаконно.
Бо я все-таки заплуталася насправді, бо ми чітко розуміємо, чуємо, що закон вимагає безлімітний безкоштовний проїзд для людей першої, другої групи інвалідності.
Так.
Третя група і звичайні пенсіонери вже на розгляд, я так розумію, міської ради. Водночас в коментарях Львівської міської ради, ну, хто дуже критикує це обмеження, написали, що чітко написано в постанові Кабінету міністрів за дев'яносто третій рік, що е, безплатний пенсіонер, е, що має бути безплатний проїзд для всіх пенсіонерів, а згідно закону України про автомобільний транспорт забороняється відмовляти пасажирам пільгових категорій у безкоштовному перевезенні.
Так.
Тобто, все-таки це хтось вириває з контексту ці норми закону, і будь-яка міська рада взагалі може, в принципі, не давати дозволу, ну, при великому бажанні може сказати, у нас немає грошей в бюджеті, тому всі пенсіонери їздять або за гроші, або сидять вдома, або пішки ходять.
Дивіться, я не адвокат міської ради ні в якому разі, я, скажімо, лобіст людей з інвалідністю. Та? І по пенсіонерах я можу сказати одне, ми колись говорили з попереднім керівником управління транспорту, і він мені дуже якісно пояснив, що люди пенсійного віку не є, їхні пільги не є передбачені законом України. Тобто, скажімо, коли Верховна Рада приймає певний закон, вони передбачають на це кошти. Тобто Кабмін свого часу прийняв отаке рішення. А правильне воно чи неправильне, ну я не знаю, я не, я не беруся судити, але його не змінювали впродовж тридцяти одного року. Відповідно, воно є діюче.
Наприклад, за умови якогось економічного колапсу, коли в бюджетах міст не буде грошей, вони мають право взагалі повністю обмежити проїзд безкоштовний для пільговиків, я маю на увазі пенсіонерів і третю групу, я так розумію. Тобто закон, в принципі, це дозволяє.
Закон це доз... Закон це не забороняє, скажімо так. Тобто вони не є захищені е, буквою закону. Вони є захищені там, умовно, е, постановою Кабміну. Е, дуже багато людей не розуміє, що в нас указ президента є е, нижче за статусом, ніж е, закон України. Тобто закон, закон є вище, вище всього. І е, коли, коли є там умовна категорія захищена законом України, жоден інший акт не може його відмінити. Але коли є захищена, скажімо так, там умовні ті ж самі пільговики за віком, є прописані в, там, в рішенні Кабміну, це не є закон. І тут, скажімо, можуть, тобто суд може сказати, ну закон не порушений. І є прецеденти, я їх вивчав, я їх читав свого часу.
До вас, власне, як до людини, яка опікується правами і лобіює, адвокатує права людей з інвалідністю, були якісь звернення, зокрема, від людей з інвалідністю третьої групи про, про, про цю ситуацію, конкретно їхня реакція?
Були, були, звичайно, були, і в першу чергу це були від тих людей, з якими ми разом проходимо реабілітацію, протезування і так далі. Ну, я як міг, так пояснював. Знаєте, ми не можемо там умовно йти проти, проти закону. Та? Тобто це люди, які свідомо розуміють, само собою, вони ображені, але я їм пояснив просто, що ображатися на міську раду в конкретно даному випадку, ну це є неправильно. Тобто тут нас держава не захищає. І саме тому так ми написали таке спільне звернення, в Верховну Раду. Хоча, ну, я, чесно кажучи, маючи досвід переписок з Верховною Радою, воно ні до чого не приведе. Тому ми стараємося виходити на народних депутатів, народних депутатів від Львівщини, які, скажімо, там мають, мають можливість це змінювати. Можливо, нам вдасться принаймні включити в ці переліки людей з ампутаціями. Це, це найважливіша, скажімо, така категорія, яка потребує цього перевезення, скажімо так, тому що для них кожен крок – це, ну, невимовна біль, повірте мені, я це знаю на власному досвіді. А решта, ну, на жаль, на жаль, у нас, нас були буквально позавчора ми мали зустріч, е, ні, не позавчора, в понеділок ми мали зустріч в Тернополі, а тернопільські там взагалі унікальна історія, в них є обмеження по кількості людей в маршрутках. І теж ми свого часу подавали до суду, і суд був, суд виніс рішення, що немає права бути жодних обмежень, їм, їм абсолютно плювати. І біда в тому, що там нема, скажімо, таких активістів, людей, які би могли, могли це все проконтролювати.
Це в Тернополі в місті чи в області обмеження, що вони не пускають пільговиків, бо ніби нема місця, так?
Уявіть собі, та, тобто, на, там, там який довід є, е, значить, якесь рішення виконкому, отак як мені пояснювали, бо я приїжджав автомобілем, тобто я не їхав, а мені пояснювали, що є рішення виконкому, двоє людей їдуть безкоштовно, третя людина має оплату. І на зупинці реально мені показували відео, як стояла жінка і питалася, чи можна сісти, чи є ще пільгові місця. Такого бути не може. І ми, мені здається, в дві тисячі п'ятнадцятому році, якщо я не помиляюся, подавали звернення до суду в Тернополі, Тернопільський міськрайонний суд, і тоді вирішили, суддя прийняла чітке рішення, що жодних обмежень бути не може. Ну, як воно запрацювало, бачимо зараз. десять років майже пройшло, нічого не змінилося.
Ся...
Та-та.
Да, просто я пам'ятаю, у Львові теж, здається, була така історія про те, що не пускали, бо вже, вже є пільговики. Я так розумію, щоб от не було збитків, ну, зараз у нас ця ситуація вирішується вже леокартами, що пільговики е, ставлять, ну, валідуються, відповідно, міський бюджет повертає гроші і вже можуть пускати безлімітно пільговиків. Там, де немає таких леокарт, умовно кажучи, е, тут просто як вирішити, щоб не порушувати права пенсіонерів, пільговиків, е, міська рада має повертати гроші, вірячи на слово перевізникам, скільки вони привезли пільговиків.
А як до того робили? У нас, у нас до того теж не було ні леокарту, ніякого обліку. А, хоча ні, в нас був облік, у нас були пронумеровані квитки, які мали би, напевно, видавати людям, які проїхали. Тому що в нас теж є якась там постанова Кабміну, відповідно до якої а, право на проїзд має людина з квитком, а не людина, яка водію дала готівку. Тобто це можна теж багато чого говорити. Наскільки мені пояснювали, значить, там були формули, І по цих формулах вираховували кількість. Тобто, ну, ніхто абсолютно не міг зрозуміти, як це все, як це все рахується. Тобто я просив, кажу, принаймні скажіть хоча б орієнтовну кількість. Це був сімнадцятий, шістнадцятий рік. Ніхто не знає. Тобто була якась енна визначена сума, яку отримували підприємства, А Т П один, приватні підприємства, яка була десь там зафіксована і вираховувалася якимись формулами. І ніхто не розумів, як воно це робиться. Зараз, принаймні, ми маємо конкретний облік цих пільговиків, які, які конкретно проїхали цим транспортом. Так? Тоді цього не було.
А ще можна вашу, вашу думку, як політика і колишнього депутата міськради, як ви оціните, в принципі, запровадження електронної системи оплати Леокарт, бо минуло трошки більше, ніж півроку, ми таки хочемо зробити невеличкий підсумок. Як, на вашу думку, воно добре працює, чи все-таки було, напевно, не краще, але до того, але чи очікували ви кращого?
Те, що вводиться поступово, воно, в принципі, добре. Так? Я свого часу брав участь в одній з перших засідань цієї робочої групи ще в шістнадцятому році. Я вже, чесно кажучи, не надіявся, що воно відбудеться, але, ну, ми розуміємо, та, що потратили одинадцять мільйонів гривень, це півмільярда, півмільярда гривень на, на діючий курс євро. Плюс ми розуміємо, що це працювали і автодор, і управління транспорту, це теж зарплати. Тобто я думаю, що ми до мільярда десь дійшли. Чи воно коштує стільки? Ну, я не знаю. Але те, що ми маємо зараз, воно краще, ніж було тоді. А, бачите, вдосконалюється. Тобто я, звичайно ж, я ніколи не мовчу на якісь там проколи. Тобто в мене постійно був допис там, умовно, а чому ми почали досліджувати оцю всю історію виключно з пільговиків? Тобто починали обкатку цього електронного квитка з пільговиків. Та? Тобто як, як вони оце все приймуть? А ще ніхто нічого не знав, і там були проблеми з цим. Ми ці проблеми там потихеньку вирішували. Потім було питання по обліку, потім було питання по самому, скажімо так, проїзду. Типу, як воно, чи, чи людина, яка приїде з іншого міста і не має леокарту, чи вона може скористатися посвідченням звичайним. Теж казали ні, але це неправильно, тому що людина не може купити, скажімо, там зразу, тобто якщо це людина умовно на кріслі колісному, ну вона не буде їздити шукати ці квитки. Ми ці всі питання втрясали по ходу. Хоча це все мало робитися і продумуватися наперед. Зараз ми маємо новину про те, що буде перес... чи є вже пересадка е, оцих сорок хвилин е, як воно там люфту колись пояснювали, та, що можна пересісти в інший транспорт. Тобто воно помаленьку налагоджується. Чи є проблеми? Та є, звичайно є, і проблеми будуть. І будуть проблеми з валідацією, і будуть проблеми з водіями, які видають там ліві квитки, і були і такі історії теж були. Але те, що ми йдемо вперед, це, в принципі, добре. То я, я, я ніби критик, та, такий за натурою, але я завжди вмію подякувати людям за роботу, і я розумію, що ця робота таки, таки зроблена.